Звертаються переважно пацієнти до імунолога. Це часто хворіючі діти, це питання особливі нестандартні вакцинації, це проблеми гарячок нез'ясованого генезу або тривалих гарячок і різноманітні лімфаденопатії. Отже, якщо ми говоримо про вакцинацію і імунолога, то це, звичайно, не є рутинна вакцинація здорової дитини, яка вакцинується там 2, 4, 6 місяців, рік, півтора року і рутинні щеплення. Імунолог розбирається з чимось значно цікавішим, з чимось більш рідкісним. Відповідно, це питання вакцинації пацієнтів з хронічними проблемами, при яких потрібно робити певні щеплення, які не є обов'язковими для звичних дітей. Це є рекомендації по особливості календаря, по формуванню його у дитини, яка вже протермінувала свої терміни вакцинації. І це питання певних станів здоров'я, наприклад, там аспленія чи інші проблеми, при